Усім привіт! Нарешті мороз скував річку, і ми маємо змогу її перейти. Вирушаємо в грибну розвідку. Дуже легко йти, наче по асфальтованій дорозі. Ходімо. Ми ще недалеко від міста, тож добре чутно, що почалася повітряна тривога. А ми продовжуємо свій шлях по слідам санчат, які поїхали до лісу. Мороз морозами, а крига кригою, але все ж таки по існуючим слідам йти набагато безпечніше. Стало зрозуміло, куди їхали санчата. Люди заготовляють тут дрова. Велетенські повалені дерева, верби, вільхи та тополі. Є вже впавші і ті, які ще стоять, але сухі та мертві. Здається, це наслідок природньої катастрофи. Але це не наслідок природних змін, це наслідок людської дурості та байдужості. Декілька років тому тут хтось палив очерет. Йдемо обережно, бо під травою вода. Треба бути дуже обережними. А ось і знайомі трутовики. Ростуть на стовбурах, які досі мають на собі обуглену кору. Так і є. Там, де в одних організмів кінець, у других це лише початок. Світ мертвих дерев. Це саме і є грибний світ. Ой, а ось саме те, що ми шукали. Гливи рекордсмени.
І вони тут не одні. Трутовики складають гливам компанію. Які живописні колоди. Всі зверху донизу в грибах. Ми, звісно, ці гриби збирати не будемо, але це місце варто запам'ятати. Так, вийшли на якісь гриби. Зараз треба до них ще дойти. Ходімо, подивимося, що це за гриби. Так виглядають старенькі ТСЖ. Теж треба буде запам'ятати цю місцину. На наступний рік тут повинно бути більше грибів, оскільки гриб не зупиниться, поки не з'їсть все дерево. А ось із іншої сторони стовбуру досить рідкісний гриб для наших країв. Спочатку здалося, що це сім'ї дрижалки помаранчевої, але цей замерзлий малюк – це цитидія вербова. Мороз зупинив їх розвиток в досить молодому віці. З часом червоні шапинки торкаються одна одну та з'єднуються в суцільний червоний килим. Але ця колонія не встигла зростися. Приємний сонячний, відносно теплий день. Отримуємо задоволення від прогулянки. Виходимо на більш сухе місце, а тут березовий гайок. Саме в таких місцях може рости березова чага. Але в наших краях це рідкість, для чаги у нас занадто жарко. А ось подивіться, що ми знайшли. Дрижалку помаранчеву. Уже нам знайомий гриб. Сухенькі корочки, якщо їх розмочити, стануть великим повноцінним грибом. Але вони вже не будуть такі помаранчеві, вони будуть жовті. Але ж від цього нічого не змінюється. Гриб залишається грибом. Їх тут багато, але вони дуже-дуже малесенькі. І не знаю, чи фіксує зараз камера, але я намагаюсь принаймні це зробити.
Це дуже корисний та цілющий гриб. Кому цікаво, як його готувати та вживати, переходьте за посиланням під цим відео.
Зараз покажу вам. Ось. А ось ще один вид грибів. Аурикулярія. Її ще називають іудіно вухо або гриб муер. Я все думала, що це за такий гриб муер? А це, звичайно, аурикулярія.
Забрели в такі хащі ракитових кущів, що й не пройдеш, але в саме таких місцях днюють найменші олені Європи козулі. Їхніх слідів тут повно, йдемо по них.
А ось подивіться на це казкове місце. Ну хіба не краса? Тополя чорна. Обидві тополі всіяні грибами. Зараз підійдемо, я покажу ближче. Да, до них не добратися. Але у нас мета не зібрати зараз, а помилуватися. Трішки ближче треба підійти.
Це грибний клондайк на довгі роки наперед.
Так, це дерево дало прихисток багатьом грибам.
Подивіться, куди гливи забралися.
Таке місце не потрібно запам'ятовувати, його просто неможливо забути. Вони досі й свіжі. Загинула і дерево господар, і омела, яка на ньому росла. Мертве все, окрім грибів.
Ось і скінчилася наша зимова грибна розвідка. До речі, дуже результативно. В наступному році ми будемо з грибами. Бережіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!